Ось такий Д С П стелаж можна застосувати як звичайну виставку, тобто як пристінний стелаж, <clears throat> знизу місце. Це місце для зберігання додаткового товару, тобто за прилавочній торгівлі якраз ось ця висота дев'яносто дев'ять сантиметрів від підлоги до першої полички, вона не проглядається із-за вітрин торгових. Тобто можна поставити як стелаж із-за вітрину, можна застосувати такий стелаж для морозильної техніки. Тобто знизу заганяється морозильний ларь, а зверху над ним вже полички. Тобто застосування тут достатньо таки широке такого стелажа. Він міцний, стан гарний, ось покажу вам ближче. Полички по дванадцять сантиметрів ширини. Загальна висота тут у нього, зараз скажу, метр сімдесят. Глибина п'ятдесят п'ять сантиметрів, це повна, повний виліт. От такі Д С П полички пропонуємо для ваших товарів. Її також можна поставити, від'єднати ось від оцих стієчок і поставити на свій прилавок. Або ж закріпити до стінки, вже як кому буде зручно. Але в продажі ось така конструкція. Тобто ніжки розбираються, знімаються, а ця конструкція вже відправляється нерозбірною, так як її зібрати буде важко в кінцевому результаті. Тобто і ззаді воно також зашито. Запитуйте.